Всім привіт! Мене звати Тетяна, я таролог, і сьогоднішнє відео я хочу присвятити а, своєму бренду натуральних соєвих медитативних свічок. А, я думаю, що ви вже зрозуміли, що це не просто аромасвічки, а вони медитативні. Вони є абсолютно різні, назва мого бренду MISTYCHNA. Ось виглядають одна з таких, я вже її запалювала. Тут гніт, який тріщить так, немов камін. Ніби ви сидите прямо біля каміну. Ще є такого плану. Вони є різні, я посилання залишу під цим відео, ви зможете ознайомитись абсолютно з кожною свічечкою, з кожним кольором, з кожним ароматом. І є дещо ще важливе, так, а вони із соєвого натурального віску, тобто це не м, парафін. По-перше, він дешевий, <laughs> по-друге, він дуже а, некорисний для нашого організму і, в принципі, для нашого навколишнього середовища, тому що там є шкідливі випаровування. Також гніт в нас дерев'яний, ручна робота, все екологічно, так скажемо. Це в мене ось ця свічечка, вона мені дуже сильно подобається. Це запах гарбуза, а та, яку я тримала, це був лимонний пиріг. Але все ж таки ви можете самі обирати, що вам підходить, що вам не підходить. І отже, є чотири головних запитання, які ви маєте поставити самі собі, задля того, аби правильно для себе обрати медитативну свічку. А перше запитання – це яка моя мета медитації? Ви хочете позбавитись тривоги, ви хочете налаштуватись там на важкий робочий день або на зустріч із родичами, ви хочете просто релаксу, відпочинку, чи ви хочете позбавитись головного болю, або а, це може бути абсолютно будь-що. І саме головне, що ви можете запалювати медитативну свічку тоді, коли вам хочеться, коли ви працюєте, коли ви готуєте, коли ви малюєте, медитуєте, звичайно ж, або а, просто навіть а, дивитесь телевізор. Це може бути будь-коли, тоді, коли вам цього хочеться. Надалі, а, який аромат вам більше до вподоби? Обрати його. А, в принципі, в інстаграмі можете побачити, які є аромати. Можу вам перечислити зараз.
До речі, на фоні картина така осіння. <laughs> Я її написала декілька днів тому, вона ще сохне. Тут це як закохана пара, яка цілується під дощем. Досить романтично. Ну, що ви думали? Вже середина осені, вчора був перший холодний день. Нарешті, сижу вже в теплій кофті. Так ось, а, що там у нас про... А, аромати, аромати, так. Із ароматів є лимон, мандарин, а, гарбуз, гарбузовий пиріг, а, різдвяний пиріг, печиво, лимонний пиріг. А, що ще там такого смачного? Яблучний штрудель ще є. Друзі, вибір є, вибір дуже такий смачний і зараз якраз таки осінній. Звичайно, він ще буде доповнюватись, змінюватись часом, і це все дуже класно. А, далі, ще важливо обрати для себе колір. В інстаграмі є пости, в яких я, можливо, я зроблю окреме відео щодо кольорів, аби вам було якось легше обирати. А, в інстаграмі все розписано, а, який колір, а, як діє на вашу м, свідомість. Тобто є така річ, як психологія кольору. Це дуже цікаво, якщо у вас буде час, обов'язково за це почитайте, і таким чином буде набагато простіше обрати для себе ту саму вашу індивідуальну медитативну свічку. Наступне запитання – це чи важливий для вас все ж таки натуральний віск? Так, парафін, він дійсно дешевший, але, як я вже говорила, він має шкідливі випаровування, і тобто цим дихати ну, дійсно дуже шкідливо, плюс парафін, він горить набагато швидше. Тобто навіть той соєвої натуральної свічки вам вистачить набагато довше. І також всі арома олії, які я використовую, вони також натуральні. Тому можете навіть не переживати за своє здоров'я, але пам'ятайте, що є окремі правила, як потрібно доглядати свою соєву свічку, там нічого складного немає, і як нею користуватися, тому що вона, в принципі, не має горіти більше чотирьох годин. Тобто вона прогоріла у вас там, наприклад, максимум чотири години, ви її тушите, вона має охолонути повністю, і потім можете запалювати її ще раз. А, далі. Як все ж таки мій е, український бренд MISTYCHNA підтримує ваші цінності? Ви маєте також про це подумати, важливі для вас ці цінності чи не важливі, тому що свічки, вони ручної роботи, вони екологічні, вони натуральні і з приємними ароматами, і все задля вашого релаксу та гарного настрою. Тому Я буду рада вас бачити у своєму інстаграмі, залишайте свої а, враження в коментарях, що ви про це думаєте, хочете на ютубі, хочете в інстаграмі. Всіх вас чекаю та бажаю вам гарного та медитативного, релаксуючого дня. Цілую вас!